Приїхали ми в п'ятьох, ну якби три окремі родини виходить, тому що це мої батьки, чоловіка мама і ми з чоловіком. Ми не думали, що ми на такий великий проміжок часу виїдемо. А от затягнулося вже на три роки і невідомо, наскільки це затягнеться. А потім вже коли почали розуміти, що це вже продовжується дуже довго, то почали підіймати питання, ну все ж таки, що нам малувато однієї кімнати на трьох.
Юля мені допомагає одягатися, там шнурки, носки таке, бо в мене нога оця, вона в мене ну, не рухається від бедра, тільки від колена, від коліна. Шия в мене оце зафіксована повністю. Ну, хребет в мене це так зігнуло, як заковало.
Ми е, нікого не виганяємо, ми нікого не виселяємо. Але ми не та установа, яка вирішує питання розширення житлових умов. Але надавати додаткову житлову площу в той час, як не вистачає місця для проживання учнів, ми ніяк не можемо.
Але все одно ми не можемо ні до кого достучатися, що ну, зверніть на нас увагу. Ми не просимо дуже багато, ми просимо одну єдину кімнату, яку ми достеменно знаємо, що вона тут є.
Пропонували притулок на Благовісній, там були умови і є кімнати. Пропонували почекати два місяці для того, щоб здати об'єкт на Чорновола, і ми можемо туди їх забрати. Тобто варіанти є, пропозиції є.
У чоловіка важка адаптація була взагалі до життя, тому що ми тільки тут почали виходити на вулицю. І він, принаймні, тут цей район вже знає.